Всім привіт! Зараз ми на нашому об'єкті. Це житловий комплекс Метрополія, квартира 53 квадратні метри. Тут ми закінчили комплексний ремонт. І зразу скажу, скільки він коштує. Все за все про все коштує $700 за метр квадратний, а площа тут 53 квадратні метри. І зараз покажу вам короткий відеоогляд квартири, що це включає, як ми швидко все це виконали. Погнали. При вході в квартиру нас зустрічає велике таке дзеркало. Завтра ще домонтує монтажник другу частину, на цю всю частину, і вона буде повністю дзеркальна стіна. А з правої сторони у нас прихожа зона. Тут у нас місце можна щось повісити. А тут у нас такі гачечки, і тут буде ще подушечка невеличка. З цієї сторони у нас електричний щит, зараз покажу по цій квартирі. Знову ж таки, я вам показую, це у нас квартира недорога. Тобто, от за все, про все в цій квартирі коштує $700 за квадрат, і подивіться на цей щит. Тобто, у вас виведені абсолютно всі електричні зони, поставлений контактор на майстер-вимикач, поставлено раз, два, три, чотири, п'ять диференційних автоматів, і всі зони виведені на окремі автомати, все зроблено максимально правильно та якісно. Зверху у нас багато місць для зберігання. Тут у нас перше місце для зберігання, друге місце для зберігання. Одразу скажу, ця квартира робилася для подальшої здачі в оренду. І такі квартири в основному вони здаються ще до завершення будівельних робіт. Чому так? Тому що коли ви робите квартиру якісно, вона здається потім дуже добре, дуже швидко, і люди такі квартири шукають. По комплектації самих по собі меблів. Тут у нас іде велика стіна, повністю обшита ДСП. У цій частині у нас місця для зберігання раз. Тобто тут ще місця для зберігання 2, місця для зберігання 3. Бачите, скільки всього можна покласти. Це дуже цінують люди. Якщо у вас є якісь ніші, обов'язково їх використовуйте, тому що це ваш простір, і чим краще і оптимальніше ви його використовуєте, тим потім зручніше ваша квартира в користуванні. Зверху у нас тут ще така ніша, вбудований холодильник у цій частині Whirlpool. А у цій частині у нас мікрохвильовка та духова піч. Також ця квартира укомплектована посудомийною машиною. Тут у нас в цій частині вбудована витяжка та індукційна поверхня. Зверніть увагу, що на бренди, які використовуються при комплектації квартири, тут, наприклад, стоїть Electrolux СВЧ, Electrolux стоїть духова шафа та Electrolux стоїть індукційна плита.
Тобто досить такий якісний варіант, як за свої кошти і загальний бюджет $700 за квадратний метр. Посередині у нас в цій квартирі великий простір. Тут у нас, в принципі, є от вхід в першу кімнату, вхід в другу кімнату, а тут у нас вхід в санвузол. Посередині встановлений диванчик, ну і, в принципі, телевізор Samsung. Що ще вам такого показати? По кухонній зоні у нас, зверніть увагу, кухня, вона повністю до стелі. Тобто багато, знову ж таки, багато місць для зберігання. Єдине, що на цій квартирі ще не приїхали штори, тому що вони були, ну, типу, на замовлення, тканина досить таки рідкісна, і очікуємо штори там на найближчі 1,5-2 тижні. Тут у нас такий от столик, стільці, тобто все необхідне все є, і знову ж таки, це площа 53 квадратні метри. Завдяки чому вдається спланувати квартиру плюс-мінус ергономічно, це треба перед початком всіх будівельних робіт потратити 2-3 тижні на створення технічного проєкту, розставити меблі, продумати всі проходи, всі розетки і так далі, і так далі. Це коштує від 5 до 10 доларів за метр квадратний, в залежності від складності проєкту, але це дає вам можливість в подальшому робити ремонт швидко, без зайвих переробок, і, в принципі, ви можете все заздалегідь досить добре продумати. Тут нас зустрічає санвузол. Санвузол у нас 5,5 квадратних метрів. Знову ж таки, основна ідея у плануванні – це максимальна раціоналізація всіх площ. Тобто у нас з правої сторони, подивіться, раз, місця для зберігання, два місця для зберігання. У цій частині зверніть увагу, закрою тіпон. Тут є фальшпланка, вона розрахована для того, щоб ця створка не задівала цей рушникосушарку. У цій частині у нас встановлений бойлер, а також тут є місце для побутових речей. Тут можна поставити або ящичок для речей, або тут можна поставити, наприклад, якісь засоби для прання. Знизу у нас встановлена пральна машина, знизу також є LED-підсвітка. LED-підсвітка є також у дзеркала. Ну і, в принципі, тут у нас душова зона. Душова зона тут у нас 80 на 2 метри майже, метр 80 на 2. Тобто тут можна митися хоч там вдвох, тобто у вас місця буде, ну, місця на все вистачає. Ну і посередині така от тумбочка. Получається, з однієї сторони відкрита зона, тому що тут є унітаз, мабуть, буде не дуже зручно, якщо там буде закрита. Ну і дві полички, які індивідуальні під замовлення, тобто шуфлядки вони видвигаються, тобто все досить зручно і лаконічно. У санвузлі у нас також встановлений магнітний дифузор під витяжку. Витяжка у нас вбудована у стелю. Що це нам дає? Це дає нам можливість Не нагромаджувати санвузол додатковими там випираючими елементами, а все робити максимально вмонтовано, і тоді у вас немає візуального шуму. Далі нас зустрічає перша кімната. Тут у нас площа 12 квадратних метрів, два вікна. Тут, в принципі, ну, стандартна класична кімната. Що тут такого зроблено? Тут у нас ліжко, дві прикроватні тумбочки. У нас тут натяжна стеля, один стельовий світильник та один під натяжну стелю. Що ще тут такого показати? В зоні ми ще зробили вивід під другий кондиціонер, його не облаштовували, але всі можливості для його встановлення тут є. І, до речі, тут, бачите, капельник іде одразу в каналізацію, тобто все виведено, єдине, що тут його тільки встановити. У цій частині, якщо раніше монтували так, просто робили, грубо кажучи, відступ, ліжко чуть здвигали і робили окремі дві тумби, то є таке рішення, це монтаж у нижній частині такого ящичку, туди можна щось покласти. Класне таке рішення, ну, повно вбудоване. Ну і тут у нас, грубо кажучи, йде звичайні полички. Ось так вони виглядають. Тобто все необхідне, все є. Ліжко 1,60 м на 2 з матрасом, з простирадлом, з матрасником, все це включено у вартість. Ви нікуди не їздите, нічого не купуєте, все воно включено. Друга кімнатка, ми її не меблювали, але у цю зону буде заїжджати сім'я з дитиною, і для них вони вже перенесли такий комодик, тобто тут буде дитяча зона у майбутньому. Термін виконання цього ремонту складає 4 місяці. Пройдуся ще раз по оздобленню. У нас по роботам були виконані електромонтажні роботи, штукатурні роботи, сантехнічні, монтаж гіпсокартонних конструкцій в деяких моментах, там плиточні роботи, роботи з кондиціонування, малярні роботи. По оздобленню у нас натяжна стеля, у нас шпалери на стінах, у нас плінтуса з дюраполімеру, у нас на підлозі при вході плитка, санвузол плитка, балкон плитка, а на підлозі так загальному це ламінат, кухня ДСП Kronospan та теж Kronospan. Матеріал, чесно, не пам'ятаю, як він називається, стільниця Egger, сантехніка Haiba, умивальник Лінц, холодильник Whirlpool, вся техніка у нас тут, телевізор Samsung та Electrolux. Ну, в принципі, от, якщо взяти електрика чистова, це Schneider, Меблі, наприклад, всі корпусні йдуть під замовлення, меблі, ліжко та диван також йшли під замовлення. Тобто, от в такому варіанті квартира виконувалась 4 місяці, 53 квадратні метри, бюджет 700 доларів за метр квадратний. Дякую за те, що подивились це відео. Підписуйтесь на наші соцмережі, чекаємо на ваші питання. З радістю виконуємо для вас проект під ваші індивідуальні параметри.